Скажите мне пару слов, кто организатор этого всего?
Організація ветеранів України. Почали працювати в 11:30. Де то так, в 11:30.
Скільки приблизно підписів ви вже зібрали?
Біля 600 чоловік. Ні, тільки до 6.
До 6, Вовка, лишай роботу, йди сюди.
До 6. А завтра з 10 годин, так нехай кожен приходить сам.
А завтра що будеш робити? Они и завтра будут это, на 10 часов.
Звернення для підтримки нашого міського голови, так як він заслуговує цього, щоб його підтримали. Ми його дуже поважаємо за його доброту, за його відзивчивість до ветеранів, до нашого міста і за ту роботу, яку він зробив на протязі короткого часу. Я не вірю.
Засоби масової інформації сообщают.
Тому що та людина, яка коли в Чопі не було води і ще не будучи міським головою, визвала пенсіонерів і кожному бутиль вручала води безкоштовно, і та людина, яка небайдужа до пенсіонерів, лежачих, хворих, і на протязі 7-8 років небайдужа і завжди подарунки дарувала, та людина для себе не візьме. Пенсіонери, ювіляри з сльозами на очах підходять до нас і говорять, за все своє життя такої поваги від міського голови, як тепер, не було. Скажіть, будь ласка, як не цінити таку людину? То людина така, що не може пройти мимо, щоб не сказати, що як у вас діла, як у вас справи, що у вас наболіло. І людина, яка от у мене характер такий, що я можу сказати і про недостатки, і про все. І він все вислухає, може через декілька днів визвати і сказати, що можна з того зробити, що не можна.